Ліля, я вас бачу часто тут на хорі в гурті "Західний вітер" і дуже хотіла б, щоб ви пару слів розказали про себе. Я трошки далі. Розкажіть пару слів про себе. Скільки ви часу ходите?
Про себе. Ага, а що говорити про себе? Я вже людина похилого віку. Дитина одна померла, друга в мене в Сибірі живе. А я сюди на хор ходжу кожну неділю. Хіба як хтось до мене прийде, чи що, я вже тоді сиджу в хаті. А так я кожну неділю чи свято я завжди приходжу сюди, підтримаю наш колектив. У нас дуже добрий колектив, і якусь копійчину ми збираємо для воєнних, чи де вони там дають, я не знаю, куди вони дають. Але я кожну неділю і на свята я тут буваю. Так.
А ви ходите від самого початку, коли створився гурт, так? Від самого початку, ну, як війна почалась.
Ну, як тільки от почалися оті співи, я забула, в якому то році, і отой пан почав на гармонії грати, і я вже тоді причепилася сюди і так ходжу кожну неділю, кожні свята.
Пан Ярослав
Хіба як хтось до мене чи прийде, чи там як, але я кожну неділю я буваю тут, а я не можу не йти, мене вже тягне. Ви розумієте, я вже настільки привикла, а я працювала на маяку 49 років, 3 місяці і 10 днів.
тягне, правда? Ой,
Я там теж в хорі була, я була основна. Ми співали, ми їздили по селах скрізь, ми не сиділи, ну, як сказати, в хаті, а була субота, неділя, ми збиралися і ми їхали на села, співали. От таке моє кредо.
дуже приємно, пані Ліля, що ви так любите українську пісню і наш "Західний вітер"
Люблю дуже, з дитинства, з дитинства.
з самого дитинства.
Так, з самого дитинства. Правда, я лишилася сиротою, у мене мама померла після війни, я мала тут, ну, мачуху чи як там.
Я трошки далі.
Але якось живу, якось даю раду і сюди приходжу кожний раз. Не можу я не йти, іду до церкви, а тоді сюди лечу.
А якщо не таємниця, скільки вам років?
Мені? Ой, мені вже дуже багато.
Ну, ви молодець, ви така активна, ви так гарно співаєте, я просто захоплююсь. Я дивлюся, думаю, звідки ви така.
Я на маяку була, я там організовувала теж хор. Мене завжди кликали скрізь, ми по селах на маяку я робила. 49 років, 3 місяці і 10 днів. Але ще крім того, так як я лишилася з двома діточками, я мусила далі працювати. І ще 15 років після маяка я працювала, розумієте? Так. І так давала собі раду. А що? От і все, отаке у мене було дитинство.
А сім'я у вас, з ким ви живете?
Хтось є, хтось ще є з вами?
Тепер? Ну, так,
Слава Богу, що все добре і ви здорова, активна.
І от я приходжу сюди на хор, співаю.
Бо як сидіте вдома, тоді думаєте про болячки.
Та чого сидіти, йой, я люблю спів ще з дитинства.
Та, а то вийшли між люди.
Я ще в школу не ходила, я вже щось мурликала, по хаті бігала. Ну і отак.
Пані Ліля, то не має значення, яке ваше прізвище. Я Галина Пановик, а ви як? Ліля, то не має значення. Можете не говорити, як вас прізвище.
Я не чую.
Прізвище ваше, яке, чи то не має значення?
Візна, візна, візна.
Так, Візна. Зрозуміла. То не так має значення. Головне, що мені приємно з вами порозмовляти. І нехай люди в YouTube-каналі, який я веду, послухають про вас. Добре? Дуже дякую за увагу.